Операторка котельні на Гулака Артемовського Олександра Самицька говорить, на Луцьктеплі працює двадцять років. Жінка двічі вакцинована. Якби відсторонили від роботи, розповідає, не знає, хто б контролював роботу газового котла та обладнання.
Мусять заміну шукати, а як не знайдуть, то мусово виходить. З вулиці ніхто не буде працювати. Треба, щоб людина закінчила, щоб знала, щоб пройшла стажування, все. Бо вона відповідає, бо то є газ. Теж за насос відповідаємо, включаємо, виключаємо, якщо треба, переходимо. Всякі случаї повно.
Директор Д К П «Луцьктепло» Іван Скорупський каже, що згідно з наказом Мінохорони здоров'я їхня організація входить до переліку тих, де відсторонюють від роботи невакцинованих працівників. Зі слів керівника, підприємство відноситься до критично важливої інфраструктури. Відсторонення робітників може призвести до того, що не буде кому усувати аварійні ситуації на мережах теплопостачання і гарячої води. Два десятки людей, які не мають щеплення, каже, нині на лікарняному або у відпустках. Всього тут працює сімсот тридцять п'ять людей.
Ми ці заходи виконали. Сьогодні відділ кадрів підприємства має підтверджуючі документи, зокрема сертифікати, які кожен спрямував, хто на електронну пошту, так, хто приніс видрукований, по всіх без виключення працівників. Ми не маємо сьогодні кого відсторонювати. Ми очікуємо, що день, два, три по завершенню лікарняних листків працівники принесуть підтверджений документ про те, що або перехворів, або інші.
Начальниця відділу з питань праці обласного управління Держпраці Світлана Корецька телефоном розповіла, що інспектори провели двадцять перевірок закладів, де працівники скаржилися на порушення процедури відсторонення від роботи через відсутність вакцинації.
В жодному закладі не було встановлено порушення процедури відсторонення від роботи у зв'язку з відсутністю вакцинування. Тобто керівник повідомляв завчасно письмово працівника, що він буде відсторонений. Працівника був час на те, щоб провести вакцинування.
Зі слів юристки Ольги Кудрицької, перелік професій, представники яких мають бути вакциновані проти ковіду, оприлюднений в наказі МОЗу. Керівник установи, який допустив до роботи такого працівника, може бути оштрафований на суму від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти тисяч гривень.
Станом на сьогодні немає якоїсь однозначної такої судової практики чи судової позиції про те, чи правомірним є дії роботодавця, який по великому рахунку виконує постанову Кабінету міністрів та наказ МОЗ. А з іншої сторони, працівник теж хоче захистити свої права в тому числі. Методична рекомендація Касаційного цивільного суду в складі Верховного суду говорить про те, що суди індивідуально повинні підходити до даних питань.
Заступник директора Луцького територіального медичного об'єднання Андрій Смольянінов телефоном сказав, що серед працівників медичних закладів міської громади відсторонених від роботи немає. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.